Лист від Бога. Шестирічна дівчинка з Фінляндії Гельга Гелтунен перед Різдвом написала Богу листа з проханням подарувати їй 100 марок. У Фінляндії лист із неправильною адресою має право розкривати тільки президент республіки. Тож лист, адресований Богу, було прочитано Урго Калева Кекконеном, який вдало керував країною з 1956 по 1982 рік. Кекконен вирішив виконати прохання дівчинки, однак із правкою, що такій маленькій дівчинці достатньо і 50 марок. Президент дав доручення завести дівчинці гроші і лист від Бога на президентській машині. Через певний час у канцелярію президента знову надійшов лист від Гельги. Вона писала, що на машину пана президента, яка зупинилася біля її будинку, дивилася вся вулиця. А ще вона попросила Бога більше ніколи не передавати гроші через президента, тому що він украв половину.